В рамках тижня безпеки життєдіяльності до надвірнянських рятувальників прибули учні Парищенської і Надвірнянської загальноосвітньої школи номер 2. Із детальною інформацією перед школярами виступив начальник РВ ДСНС, підполковник служби цивільного захисту Андрій Мочерняк.
Буде показано вам, яка знаходиться у нас пожежно-рятувальна техніка на озброєнні в підрозділі. Хотів би додати, що наш підрозділ входить до базових гарнізонів Надвірнянський. Такі підрозділи ще є в Калуші, в Івано-Франківську, Коломиї і Надвірна. Є 4 базових підрозділи з такою кількістю техніки.
На зустрічі із рятувальниками школярам розповіли про діяльність пожежно-рятувальної служби Надвірнянщини, про трудові будні особового складу, тривожні виїзди та ліквідації надзвичайних ситуацій різного характеру.
З по 22 квітня проводиться на Надвірнянському районі, також загалом в області, тиждень Дня безпеки життєдіяльності. Даний захід спланований на те, щоб провести серед населення дошкільних навчальних закладах, начальних закладах основні заходи, що стосуються правил пожежної безпеки. Це працівниками Надвірнянського районного відділу проводяться заходи в закладах освіти, їздимо по школах, розказуємо про основні причини пожеж, статистику їх виникнення. Основною з таких причин зараз послужило від початку року, що стосовно небережне поводження людей при спалюванні сухої рослинності, що показало дуже великий зріст пожеж порівняно з аналогічний період. Так що можна наголосити, що цього року сталося вже на даний період нині рівно 100 пожеж. Порівняти з аналогічним період минулого року 67.
Такі екскурсії у бойову пожежно-рятувальну частину надовго залишаються в учнівській пам'яті та приносять чимало користі підростаючому поколінню.
Такі екскурсії потрібні, адже учнів будь-яких без винятку будь-яких шкіл потрібно ознайомлювати з усіма видами професій, які вони можуть здобути, ознайомлювати їх з тим, що вони ніби вони дізнавалися більше про те, про пожежників, про рятувальників, в сумі про всіх. Звичайно, професія пожежника є дуже складною, як кажуть люди, не з цукром, ніби. Звичайно, бути пожежником дуже престижно, адже люди там є дуже відважні люди, які працюють. Я б теж, напевно, хотів стати пожежником.